Добрий день, ви на каналі Шкільне життя.
Шкільне.
Яке у тебе шкільне життя?
Очень хороше, друзей багато. Е, Друзі хороші усі. З усіма, дру- з усіма дружу.
Що тобі подобається?
Мені подобається писати і читати.
Який твій любимий урок?
Математика. Чередниченко. Я хочу спросити у Діми Вашецького, що тобі подобається, Діма, в школі? Мені подобається в школі учитися, це, це, играть з друзями ми, ми, і все.
Уманцева, я хотіла у Поліни запитати, як, якби що ти ді- робила, якби ти була директором?
Я б довгі перерви зробила і короткі уроки.
Я Лера Кошеленко. Я б хотіла запитати у Тані, що тобі подобається в школі?
Мені подобається, що в мене багато друзів і, і добра учителька.
Хотіла б запитати Артема, йому найбільше запам'яталося у школі. Мені бі- більше запам'яталось у школі, м, що м, я очень хорошо рішаю приклади.
Хочу у нас запитати, це є у нас друзі, друзі, як вона з ними віддихає? Хорошо, я дружу з Лерою, з Данилом і...
З вами Крістіна Скринник. Я б хотіла запитати у Лізи, які у тебе друзі в класі?
Веселі, смішні, непосидючі.
У школі весело, класно. Во!
В класі красиві дівчата, а, а хлопці веселі. І школа у нас красива.
Я в школі навчилась читати, рахувати. І зараз учусь красиво писати.
Нам у школі подобається.
Подобається. Вами були Малик Олексій.
Ромашенко Данило. І перший.